Привіт усім архітекторам коду! Кожен же починає з того, що власноруч закладає перші цеглинки свого сайту. Але знаєте, справжні майстри не носять цеглу по одній. Погодьтесь, інколи це ну дуже повільно. Зберіг файл, відкрив браузер, оновив сторінку і так по колу знову і знову. Це ж ніби хмарочос голими руками будувати, правда?
Але не хвилюйтеся, зараз ми це виправимо.
Справжні будівельники використовують крани та електроінструменти. Сьогодні ми так прокачаємо наш редактор коду, що він буде працювати сам, поки ми п'ємо какао. Час отримати справжні суперсили. Ну що ж, давайте розбиратися. Перший крок до супершвидкості – це встановити спеціальні електроінструменти. Ну або, як їх називають профі, плагіни. Дивіться, оця іконка, що схожа на детальки з Тетрісу, це наш магазин суперсил. Сміливо тиснемо на неї. Саме тут живуть усі магічні доповнення. Ось вам топ-3 інструменти, які рекомендує Archibober. Live Server, щоб бачити зміни миттєво. Auto Rename Tag, щоб теги змінювалися парою, і Auto File Name, щоб ніколи не помилятися у шляхах до файлів. Зараз встановимо їх усі. Це насправді дуже просто. У рядку пошуку, що з'явився, вводимо назву, наприклад, Live Server, і тиснемо синю кнопку Install. Робимо так для кожного з трьох плагінів. Раз, два, три. І наш набір інструментів готовий. Отже, що ж робить Live Server? О, це справжня магія! Варто лише зберегти код, і сторінка в браузері оновлюється сама, миттєво. Він що, думки читає? Це швидше, ніж я гризу дерево. А цей плагін – це просто знахідка. Уявіть, ви змінюєте відкриваючий тег, наприклад, H1 на H2, а закриваючий тег змінюється сам. Це якби я почав будувати хатку, а вона сама собі дах добудувала. І наш третій помічник. Коли потрібно додати картинку, цей плагін сам підскаже правильний шлях і назву файлу. Більше ніяких прикрих помилок і зламаних зображень. Круто ж! А тепер увага! Ось він, головний чіт-код усіх будівельників сайтів. Як створити всю базову структуру сторінки буквально за одну мить? Готові? Отже, створюємо новий HTML-файл. Усередині на першому ж рядочку ставимо лише один єдиний знак оклику. Так, просто, нічого більше. А тепер натискаємо клавішу Tab. І ось вона, справжня магія. Тільки погляньте, що сталося. Уся необхідна структура HTML, head, body з'явилася сама по собі. Більше не треба писати це все знову і знову. Оце і є професійне будівництво. Так, інструменти є, супершвидкість теж. Час починати справжнє будівництво. Давайте використаємо все, що ми щойно встановили, і створимо сторінку про мене. Додамо зображення до папки Images, їх можна знайти за посиланням під цим відео.
Напишемо код. Заголовок, рисочка, додамо картинку. Ось тут і знадобиться наш плагін AutoFileName. Трошки тексту про мене, деякі слова я хочу виділити, знову рисочка, і також напишу про те, що всі права захищені. Та вкажу рік і, звичайно, напишу Archibober Academy.
Цей код також можна знайти за посиланням під цим відео. Тепер форматуємо наш код, щоб він був охайним. Так, хвилинка бобриної мудрості. Давайте уважніше поглянемо на теги. Деякі з них ходять парами, як друзі. Це парні теги, вони ніби щось обіймають усередині. А є такі самодостатні одиночні. Це й непарні теги, їм пара не потрібна. Ось, наприклад, HR – це якраз непарний тег. Він просто малює гарну горизонтальну лінію, щоб розділити контент, а IMG додає картинку. А як зробити текст цікавішим? Я використав теги для акцентів. Наприклад, тег strong зробить текст жирним, щоб підкреслити щось дуже важливе, а тег em зробить його курсивом для емоційного наголосу. А тепер запускаємо нову сторінку через наш магічний live-сервер. Чудова робота! Тепер, коли у вас є всі інструменти і знання, можна будувати самостійно. Тож ось сьогоднішнє завдання. Отже, перша місія, якщо наважитесь її виприйняти, це побудувати власну картинну галерею. Крок перший – створюємо файл з нашим чіт-кодом, пам'ятаєш, зі знаком оклику. Другий – додаємо крутезний заголовок. Третій – креслимо лінію спеціальним тегом. І четвертий, найцікавіший – додаємо 4 картинки і робимо їх однакової висоти. Я впевнений, все вдасться. Тільки поглянь, ось такий шедевр ми зараз збудували. Круто виглядає, правда? Це наша мета. І я впевнений, що галерея, яка вийде в тебе, буде ще кращою. Єсть! Вийшло! Супер! Вітаю! Чує дінь. Це означає, що рівень програмування щойно зріс до майстра гризуна. Це дуже круто! Але це ще далеко не кінець. Друге завдання – створи ще й сторінку контактів, як у мене. Вітаю всіх архітекторів! Тепер цифровий будинок має не одну, а кілька кімнат і навіть картинну галерею. Наступного разу ми навчимося робити двері, щоб ходити між ними. Пам'ятаємо наш девіз: ми тут, щоб будувати круті речі, використовуючи розум і правильні інструменти. До зустрічі на будівництві! А тепер фінальне питання, щоб подумати. Маючи такі потужні інструменти, які ще сторінки ти можеш додати?